Яка вірогідність е, підриву або якогось теракту, будемо говорити, на тій станції? Знов таки, повертаючись до доцільності, в цьому немає жодної доцільності з військової точки зору. Поки що ми не бачимо ознак того, що, наприклад, протягом наступних двадцяти чотирьох годин противник буде здійснювати такі дії. Все можливо, тому що ми маємо з вами справу, на жаль, з абсолютно неадекватним, але, на жаль, дуже мотивованим противником. І ця мотивація в нього є абсолютно негативною. Тому так, події можуть розвиватися в будь-який спосіб, і ми маємо бути готові до будь-яких, будь-якого розвитку подій. Ну, саме тому, власне, ми зараз і дивимося на те, як відбуваються бойові дії саме в районі Василівки, ну, розуміючи, що в разі успіху і стрімкого прориву наших військ ми можемо запобігти такому негативному розвитку подій на цьому напрямку.